На папері креслення, в руках болгарка. Ось цей газовий балон, який ще декілька тижнів тому допомагав по господарству, в руках чоловіків перетворюється на буржуйку для військових.
Поріже, під овалом воно то все буде вже готове, вже заготовка на нього є. Вирізати дірку під трубу і заварити, там, де буде ставити щось там підігріти, їсти, і все, вона вже готова.
Готовий виріб тестують.
Підсушити там чи рукавиці, чи носки, там, чи як казав, білизну.
Виготовляти такі портативні обігрівачі розпочали 2 тижні тому, розповідає майстер Павло. Їх конструкцію придумали самі та постійно її вдосконалюють. До цього робили металеві скоби та їжаки.
Що в Ютубі побачили, в інтернеті, які свої якісь доробки, ну, щось своє внесли туди, і воно виходить дуже добре.
Зараз перебуває у відпустці, але приходить сюди щодня, розповідає зварювальник Олександр. Каже, для допомоги військовим вихідних немає.
Таке время, що треба робити щось. В отпуск я з отпуском, а робота я роботою. Хлопці там не питаються, чи я в отпуску, чи де я. А треба робити, щоб вони грілися.
Для своїх пічок вигадали особливий дизайн, аби вони гріли не тільки тіло, а й душу, жартує майстер Павло.
З процесом роботи, як той казав, що своє оригінальне придумуєш. Я говорив, оце зробити в виді якісь вушка додати, спереді зробити п'ятачка, і буде вроді поросятка такого. І буде і хлопцям приємно.
Олександр та Павло вже виготовили більше десятка буржуйок. Їх відправляють своїм землякам, які воюють на передових позиціях.
Ми тут то в себе скупили, потім на нову почту, через нову почту відправляють вже до хлопців.
Добре гріють, як говориться, і ми своїм серцем дуже вдячні їм там, що вони верталися, дай Боже, живими, здоровими і скоріше наступив миру на нашій Україні.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.